Міністерство оборони Росії систематично згадує Миколаїв у своїх зведеннях. Днями в російських телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що нібито в Чорноморському університеті імені Петра Могили розміщуються військові. І незабаром цей навчальний заклад росіяни планують обстріляти. Ми приїхали в університет, аби подивитися, як зараз працює ця установа. Все показуємо одним кадром, аби ви теж могли подивитися, як зараз там все виглядає. Ідемо. Це хол університету. Зазвичай тут завжди багато людей, багато студентів. Зараз університет працює в основному дистанційно, також діє приймальна комісія. Абітурієнти приходять сюди, аби подати свої заявки на вступ. Пропоную зараз пройтися першим поверхом, подивитися, що тут і як. Це університетська їдальня, одне з найбільших приміщень в ЧНУ імені Петра Могили. Як бачимо, зараз воно порожнє, і тут, власне, нікого і нічого немає. Пропоную пройти далі і теж подивитися, що там далі. От, власне, тут працює приймальна комісія, саме сюди абітурієнти приходять, аби подати заявку на вступ. А вона працює, тут є люди, приходять студенти, майбутні студенти, могилянки, люди працюють. Ідемо далі. Тут теж порожні коридори, тут навіть зробили ремонт. Пропоную також зайти в бібліотеку. Це найбільша читальна зала університету, теж величезне приміщення. Зараз воно теж порожнє. Студенти приходять сюди здати книжки, підписати обхідний лист, аби отримати диплом, але загалом тут більше нікого немає. Це перший поверх університету. Ми йдемо, власне, саме зараз ним. Як бачимо, тут теж порожньо. Люди тут в основному працюють дистанційно, тому зараз в приміщеннях нікого немає.
От, власне, тут розміщуються деканати, аудиторії, тут зазвичай навчалися студенти-медики, інші студенти, але оскільки зараз літній період, усі студенти на канікулах, то тут теж нікого немає, є працівники, які працюють у себе в деканатах, в своїх кабінетах. Тут теж розташовані одні з найбільших аудиторій в університеті. Тут прозорі двері, тому теж можна подивитися, що вони, в принципі, теж порожні. З 1 вересня навчання в університеті почнеться дистанційно, тобто студентів в навчальному закладі поки що не буде. Але попри це тут завжди раді зустрічі зі студентами, дуже вірять в перемогу України і що скоро всі ми зможемо повернутися до нормального навчання. А це внутрішній дворик університету. Зазвичай тут дуже багато людей, студентів. Тут відпочивають, святкують дні народження студенти, але зараз бачимо, вони теж абсолютно порожні, тут нічого немає. Але пропоную пройтися і подивитися, як виглядає зараз дворик Чорноморського університету імені Петра Могили. Так, це ще одна частина внутрішнього дворику. Як ми бачимо, тут ніякої військової техніки, ніяких військових немає. Просто природа, просто дерева, люди, які виконують свою роботу, працюють на своїх робочих місцях. Також під час повітряної тривоги люди спускаються в укриття, в підвал. Пропоную зараз піти туди, подивитися, власне, як виглядає це підвальне приміщення, коли люди ховаються під час повітряної тривоги. Власне, це підвальні приміщення університету. Саме тут працівники, викладачі, абітурієнти перебувають, коли в місті оголошують повітряну тривогу. Тут досить безпечно, тому ракетну небезпеку можна пересидіти саме в цьому місці.
Загалом від початку російсько-української війни росіяни вже знищили 49 освітніх закладів в Миколаєві. Це школи, дитячі садочки. Також під обстріли потрапили два найбільших університети, зокрема педагогічний університет імені Василя Сухомлинського та університет кораблебудування. Якщо росіяни ще й вдарять по Могилянці, це буде черговий злочин проти людяності, тому що тут навчаються люди, тут працюють люди. Це один з найкращих закладів освіти півдня. Як ми бачимо, сьогодні тут ніякої небезпеки немає.